Гуцульський перформанс на вулиці і грецька трагедія на сцені. Озарківчани представили прем'єру «Езоп» – це перша робота у Коломиї столичного режисера, народного артиста України Валерія Невєдрова.
Сенсація вперше у Коломиї – грецька трагедія у жанрі гуцульського представлення. Афіші з таким надписом не залишили байдужими шанувальників театрального мистецтва. Тому на прем'єру зібралась повна зала людей. Щоби побачити виставу, народна артистка України Лариса Кадирова спеціально приїхала з Києва.
Вистава говорить нам про те, хто ми є. Вона починається з коломийок, зі звуку трембіти, переходить в сіртаки і кінчається трембітою, і кінчається нами. Хто ми є, що ми є на цій землі, що ми сповідаємо, чи це правда, що ми на Майдан виходили, за що ми виходили, за яку свободу.
Свого часу у репертуарі Коломийського театру уже був «Езоп». Відновити постановку, а точніше створити абсолютно іншу нову версію грецької трагедії, вирішив Валерій Невєдров.
Ритм вистави, він сохранився. Актори майже все виконали те, що мені от хотілося. І оця якби акторська імпровізація, яка вже пішла, чисто вони розуміють, в якій темі можна імпровізувати. Оце головне для мене, я бачу вже кайф акторський, і це головне.
Аби наблизити Езопа до глядачів, режисер вміло переплів дві культури – греків і гуцулів. Підкреслив це використанням автентичних музичних інструментів. Вибудувати такий символічний місток допоміг місцевий фольклорист, заслужений майстер народної творчості України Михайло Тимофіїв. За короткий час він навчив акторів вигравати гуцульські мелодії.
Я дуже задоволений, тому що найпершим таким мірилом то є публіка. А публіка теж дуже задоволена, як вітали стоячи, і відгуки чую чудові, і це закономірно.
Поміж мудрими повчальними байками Езопа золотою ниткою проходить тема свободи. Зараз це як ніколи актуально. А фрази про Майдан, золоті унітази та палаци сприймалися на ура. І що цікаво, все це не режисерська вигадка. Таким текст написав ще у 40-х роках минулого сторіччя драматург Гільєрмо Фігейредо.
Це глибоке переживання, як вони зуміли так відтворити, властиво, навіть наш Майдан підкреслити. І особливо от Езоп, коли він говорить: «Я вільна людина». Це є найбільше щастя, яке може бути в житті людини, якщо людина з Богом живе і чує себе свобідною і вільною.
Грецька трагедія у жанрі гуцульського представлення зірвала хвилю емоцій та оплесків. Це, без сумніву, заслуга всієї постановочної групи та колективу Коломийського академічного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича.